Втрати України та Росії під час війни виявилися катастрофічними. Якими ж є ці цифри, якщо ця війна вважається найбільшою в Європі з часів Другої світової? Та як зараз виглядає невтішна воєнна демографічна ситуація в Україні? Докладніше далі. За два з половиною роки повномасштабної війни Росії проти України кількість загиблих та постраждалих досягла майже мільйона осіб. Wall Street Journal провів детальний аналіз втрат обох країн та надав шокуючі цифри загиблих та поранених. Згідно з дослідженням видання, на українському боці кількість загиблих військових оцінюється у вісімдесят тисяч, а поранених близько чотирьохсот тисяч. Хоча ці дані є конфіденційними і можуть бути неповними через складнощі у підрахунках під час активних бойових дій. Як зазначає «Дзеркало тижня», у лютому президент Володимир Зеленський називав цифру у тридцять одну тисячу загиблих українських захисників. За інформацією видання, це була недооцінка, яка мала заспокоїти населення задля продовження мобілізації. Щодо російських втрат, то оцінки західних розвідувальних служб вказують на близько двохсот тисяч загиблих та чотириста тисяч поранених. Ці цифри значно перевищують офіційні дані Кремля, який систематично применшує свої втрати. Видання також звертає увагу на жертви серед цивільного населення. Під час захоплення Маріуполя російськими військами загинуло понад вісім тисяч мирних жителів. Однак встановити точну кількість загиблих цивільних у масштабах всієї війни важко. Серед причин, що спонукали Кремль до вторгнення у двадцять другому році, Wall Street Journal виділяє демографічні амбіції Путіна. Росія намагалася розв'язати власні демографічні проблеми, поглинаючи українців, які проживали на окупованих територіях. Для цього була розгорнута масштабна кампанія русифікації. Наслідки війни для демографічної ситуації в Україні є катастрофічними. За останнє десятиліття країна втратила понад десять мільйонів людей. З них шість мільйонів стали біженцями, а мільйони інших залишилися на окупованих територіях. Якщо у дві тисячі першому році населення України становило сорок вісім мільйонів, то на початку двадцять другого року це число скоротилося до сорока мільйонів. Захоплення території Росією призвело до того, що нині на контрольованій Україною території залишилося від двадцяти п'яти до двадцяти семи мільйонів громадян.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.